Три неділі назад тут була вода. Нікополь, Новопавловка. Тут я збирав раки, було багато бичка. Тепер все. Вже нема нічого.
Одні мухи.
Оце дно Каховського водосховища. Вода була по оці каміння, по самий верх. Тепер тут немає нічого. Лежать сітки. Ось.
Ну, там ракухи нема, це тут треба буде.
Це ми йдемо по Каховському водосховищу.
По, по дну по...
Дохла птиця. От Іван Гаврилович ще застав колись плавні. Оце тут він у дитинстві ходив, як зараз. Але, що можу сказати, що русло, за його словами, вже не те. Дніпро, який був раніше, вже перестав існувати. Он потихеньку вже природа бере своє, вже починає заростати берег травою.
І тут ось дивись.
І, і ось три тижні назад тут не було нічого, але зараз вже починає пробуватися.
Пробиває.
Це, до речі, тополі.
Ось тут.
Ось такий пляжик. Там Нікополь. Там Енергодар, і вже сидять орки.
І он бабахкають десь там за кам'янкою.
І бабахкають десь за кам'янкою. Розказуй, що тут було.
Оце тут, як було це давно, то це тут текло Дніпро. Дуже широкий, дуже велике течення, течія. От. І було дуже тяжко перепливати. Як вітер, ніхто не ризикував навіть переїжджати. Ждали, поки перестане, щоб не, пере... не втопитися. О.
Ось вже пісочок. Ось такий берег тепер Дніпра.
Круча.
Вже ціла круча. Але вже гляньте, вже є трава проросша тут. Вже щось росте.
Будяк він завжди знайде собі місце. І вже на березі, от глянь, скільки ракухи, можна бачити траву, яка проросла. Ось
Рахуй.
ракушка. Це все мертве, смердить немилосердно. Це вже берег Дніпра.
Бувший берег.
Бувший берег Дніпра, да.
Це на тій стороні, отам, була хата із бакельщиків, які світили, ну, як, плавучки ми називали. Там було озеро, городище лавучки, там робота, риби було в ньому багато. А там було сисине. Ну, зараз його нема, і воно все замулене. Родники, там воно родники були холодні. Було зайдеш, так прямо аж зубами клацаєш. От. А це ось була загреба, воно далі. Це каміння. Ось це каміння, які
І до цього каміння не підійдеш, тому що гляньте, ось хтось намагався ходити, провалюється по щиколотку. Але браконьєри вже добралися сюди, вже кидають сітки, ловлять рибу.
давать каміння.
Оце таке круче, оце такий берег Дніпра. На відео, мабуть, не передасть, але висота метра чотири до рівня води.
Чотири.
Оце так все гниє. Зараз спробую підійти, щоб не провалитися, провалюсь.
Провалися, провалися, не ходи.
Оце гниє все. Десь ручай тече. Ось потихеньку він тече. Звідкись є вода.
Тож вода біжить, да, ота.
Ну, вода, вода, якийсь ручайок. От, а ось підсака.